Друзі, сьогодні мав розмову з Миколою Тищенко в Верховній Раді України. Він сам до мене підійшов, ну і далі була розмова феєрична. Зараз отримаєте багато задоволення, посмієтесь. Я йому там задав низку питань і про ресторан «Велюр». Він сказав, що я в ньому, каже, ви ж знаєте, я кажу, я не знаю, ніколи в ньому не був. Каже, ну тому що у вас грошей нема. Бачите, ну важко це. Далі про заступника голови Офісу президента Шурму. Він сказав, що він негідник, крадій, корупціонер. І навіть там щось його родина органами торгує, щось взагалі жахливе. Але Єрмак і Зеленський про це нічого не знають і нічого з цим не можуть зробити. Бідні люди взагалі, розумієте? Хтось незрозуміло, хто рептилоїди, напевно, їм нав'язали цього Шурму. Далі сказав, що він дружить з Єрмаком з вісімнадцяти років і пройшов з ним фактично дев'яності. <laughs> Це, це цікава історія. А, ну, ну це треба бачити. Сказав, що він в Таїланді не був. Але може був. Але все-таки не був. Але може був. Ну це треба побачити, але був у відрядженні, якого його, в яке його все офіційно відправили. В общем, я хочу, щоб ви на це подивились, це феєрично.
Задавайте, буду вам відповідати.
О, питань тут дуже багато у людей.
Давайте, давайте.
Що, що з Константою? Чи правда, що ви отримували хабарі від кол-центрів, рекетували їх?
Ні, це фейк, який розповсюджує один депутат. Я навіть не хочу казати, що він фракції, але це депутат а, від партії регіонів Олексій Гончаренко, який а, чомусь забув, коли він зазивав саме в Україну руський мир, а, обурювався, що в Україні розмовляють українською.
Зверніть увагу, я абсолютно не перебиваю, даю можливість все сказати.
А, це ви, це ви? А,
А ви не впізнали.
вже впізнав.
Добре, а що ви робили в Таїланді? Розкажіть. Під час повномасштабного вторгнення.
Ви знаєте, я, по-перше, не був в Таїланді.
Не були взагалі?
Не був в Таїланді, був а, в, команд... в
Відряджені.
відрядженні, дякую. І після війни, я думаю, що люди дізнаються, коли буде час.
Так ви були в Таїланді чи не були?
Ні, не був.
Не були взагалі? А,
Як, як голова групи дружби В'єтнама був у В'єтнамі. Ну, це ж,
а в Таїланді вас взагалі не було?
ну, це інша історія. Це інша історія.
Ну так скажіть, були чи не були? Це ж просто був.
Я ж кажу, не був. Я був у В'єтнамі і все про це знають.
Не були.
Був у відрядженні за власний рахунок. Так само е, все за всіми е, виконав всі законні е, дії, тобто за е, дозволом голови пана Стефанчука, пана фракції, е, пана Арахамія і голови комітету. Я перший, як перший, як зам голови комітету інфраструктури був у відрядженні за власний рахунок. Але це все є на офіційному сайті, я не розумію, навіщо про це запитувати ще раз.
Ні, ну як це? Це дуже цікаво, тому що всі бачили, що ви там були, тому і ви запитали. Ви ж самі викладали в посольство України в Таїланді, викладали новину, що ви зустрічаєтесь там з українськими виборцями. Це ж була така новина?
Ну, по-перше, цю новину само посольство розповсюджувало.
Тобто вони збрехали?
Само, ну, там вже немає цієї інформації на посольстві, на, на сайті. Подивіться на офіційному сайті.
Ну як? Ну ми всі бачили. Вони видалили її?
Ну, так видалили, чомусь, мабуть, видалили. Ну, це запитання не до мене, до посольства.
Ні, ну до вас питання, чи були, чи не були.
По-перше, в нас, я ж вам, ну, я, дивіться, ну, ви ж вже питання ви отримали.
Я, ну... Да, ну, не дуже, чесно кажучи, зрозумілу відповідь, ну, але добре. А, ще є питання а, до вас.
Давайте.
Ви заявили нещодавно, що в Офісі президента зрадники. Кого ви там згадували?
Я ж, я ж неодноразово про це казав.
Заступника голови Шурму чи кого? Кого ви маєте на увазі? Хто зрадники в Офісі президента?
Я вже неодноразово про це казав.
Скажіть, будь ласка, ще раз.
Я ще неодноразово про це казав, і з трибуни про це казав. А, в той час, коли Т С К «Нацресурс» ми боремось з лісовою мафією, ми дійшли до висновку, що саме за керівником Д П «Ліси України», я хочу нагадати, що після реформи, яку ви так само голосували в залі, і чомусь ця реформа, на жаль, на, на мої, не працює. А не працює вона тільки тому, що а, Юрій Болоховець, який сьогодні є головою Д П «Ліси України», тобто підприємства, яке відповідає за всю лісову галузь, організував, на нашу думку, корупційну систему, корупційну схему, де всі, відповідно, регіональні Д П вже не є юридичними структурами. Це тільки філіали. І вони вимушені, тобто звичайні люди, звичайні робітники, лісники, вимушені платити, сплачувати тридцять п'ять відсотків на центральний офіс Д П «Ліси України».
Ні, може, а хто їх кришує? Давайте до Офісу президента. Кому? А той кому?
А той, на нашу думку, сплачує все пану Ростиславу Шурмі, про що я кажу вже неодноразово.
Ростислав Шурма, заступник голови Офісу президента Андрія Єрмака.
Так, так, так. Ні, він заступник голови Офісу президента, але якщо розуміти структуру Структуру.
Я кажу, заступник голови Офісу.
Офіс президента до пана Шурми не має ніякого відношення.
В смислі? Тобто він не заступник Єрмака?
Він заступник, але до Єрмака він має таке ж саме відношення, як ви.
А, тобто Єрмак не знає, що робить його заступник.
Дивіться, у, то запитаєте у пана Єрмака, але я сьогодні чітко, чітко кажу позицію, що саме всі проблеми, які сьогодні є у лісовій галузі, у енергетичній галузі, за які від, взявся бивший ваш колега з партії регіонів від О П З Ж пан Ростислав Шурма, його батько, який, у нас є інформація, був е- заарештований і була карна справа щодо спродажу органів.
Ну, запитаю, якщо зустріну. А як же його призначили в Офіс президента? Боже, який жах. Так це ж президент його призначив.
Органів, да, це батько, така є інформація. Я не знаю.
Президент призначив Ростислава Шурму.
Я тому вам кажу, що саме пан Шурма, його команда на чолі з Юрієм Болоховцем і є саме е, тими винними у всіх проблемах, пов'язаних з лісовою галуззю. Це провал мільярд дерев, який було започатковано президентом. Це е, повна бездіяльність, це повна відсутність прозорості, це повна...
Ну, тобто, правильно я розумію, що Єрмак і президент не знають, що робить заступник голови Офісу Шурма.
Е, я не можу відповідати ні за президента, ні за голову Офісу президента. Я сьогодні чітко кажу позицію, яку я з'ясував разом з командою Тимчасова слідчої комісії «Нацресурс».
А правда, що ви куми з Андрієм Єрмаком?
Так, правда.
Правда. Ви давно дружите з ним?
Ну, дуже давно, з вісімнадцяти років.
З ваших вісімнадцяти років.
Так.
Тобто всі дев'яності разом.
Ні. А, дивіться, ну я ж закінчив школу, у мені у дев'яностому було сімнадцять років.
Це добре. Так. Ну, тобто з дев'яносто першого року ви знайомі з Андрієм Єрмаком. Ну, так виходить, я порахував.
Виходить так.
Зрозуміло. А що це було?
А скільки ви, скажіть, будь ласка, знайомі з, з паном Януковичем?
Зараз я питання... З паном Януковичем взагалі не знайомий.
Не знаю, а чому захищали?
Ні його, ніколи не з ним був знайомий.
Чому його захищали з трибуни?
Захищав де? З якої трибуни?
В Одещині.
Я не був народним депутатом.
В Одещині.
Ви плутаєте, пан Микола.
Ні, ні.
А, пан Микола, питання до вас.
Тобто немає відповіді.
Ви, да, питання до вас.
Про Януковича немає відповіді?
Ну, я ж відповів, я не знайомий з ним і ніколи не був знайомий.
А що ви можете сказати щодо того виступу, що в інтернеті?
Я хотів би, а що, чи правда, чи правда, що вас побили на Львівщині нещодавно?
Напали, так, на Львівщині.
Напали на вас. А хто це напав?
Людина представилася, людина представилася представником Євроінтерполу, показала представникам Національної поліції тако, таке
Так.
Так, ну, такий документ. І після того, коли були відповідні е, зроблені дії в рамках роботи тимчасової слідчої комісії, як з'ясували ми, що саме е, ця людина, е, ну, скажімо так, кришувала групу, групу е, шахраїв, е, які здійснювали, е,
Тобто це якийсь шахрай на вас напав?
дивіться, це суд вирішує.
Але йде слідство.
Але у нас ознаки, я тільки про ознаки, які треба...
А що відбулося? Ну він наніс вам удар, ви йому.
Ну, зараз я...
Як це було? Можете розповісти?
Ну, ви ж не слухаєте, послухайте.
Ну, слухаю, я вас питаю, що не слухаю.
Ось, вони е, хотіли захопити державну землю. І е, із, е, саме на цій державній землі, комунальній землі, знаходиться е, реабілітаційний центр для пенсіонерів. І пенсіонерів е, викинути по, на вулицю навіть без пояснення їх прав і взагалі без якогось там юридичних основ. Тому ми втрутилися для того, щоб підсвітити правоохоронним органам, написали відповідні заяви, і ця людина напала на мене під час цих слідчих дій.
Угу. Ви написали заяву на нього, да? Я правильно розумію?
Так, по перешкоджанню діяльності народного депутата України за статтею триста п'ятдесят першою частиною другою.
Тобто його зараз це йде розслідування цього.
Так, ми, я здав е, побої. Е,
А які у вас е, питання, вас куди нанесли удари? По голові чи куди?
я можу вам показати, ну, не, якось, ну, якось іншого разу я вам можу показати.
Показати? Ну покажіть.
Людина зі спини мене вдарила дуже потужно, сильно, тому причинила мені е, телесні ушкодження.
Страждання.
Але ви розумієте, тут навіть вже не питання щодо мене, е, тут питання в цілому, що не можна е, спілкуватися з людьми через призму е, якихось там фізичних е, е, можливостей.
Угу. Я погоджуюсь з цим, абсолютно. Я погоджуюсь.
По-друге, по-друге, я вважаю, що сьогодні під час війни в цілому на парламентарів, е, якщо ми беремо, беремо до, на, до уваги е, той е, рашистський е, навал фейкової інформації, що ставиться до вас, до мене, до парламентарів, е, не можна представників е, гілки влади в цілому е, нападати парламентської.
Гілки влади якої гілки? Парламентської гілки.
Тому,
Законодавчої мається на увазі, да?
ну і це і так всі розуміють. Тому я вперше відстоюю наші спільні всіх права, незважаючи ні на які політичні там уподобання, тому що президент же чітко сказав, політики немає, працюємо на державу.
Зрозуміло. Пан Микола, що це у вас, вибачте, оце я показую людям? Що це таке, якщо можна пояснити? Ну це якась людина чи що це?
Ну, ну це, це шеврон,
Я не розумію. Шеврон.
це дуже відомий шеврон, Це прапор Посейдон.
Прапор? Прапор Посейдон?
Ну, це Посейдон.
А, це Бог Посейдон.
Так, це дуже, дуже це перші, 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 перше бачення саме цього прапору.
Це Бог чого в міфології? Якого прапору? Так це чий прапор?
Ну, прапору, вибачаюсь, це саме перше бачення Посейдону.
Перше бачення від кого?
Перевод такий.
Так.
Якщо ви не... Це пере, є переклад цього, цієї... Я, я, якщо, якщо ви не здаєтеся, ми вас переможемо.
Ну а чого ви це носите? Що ви цим показуєте? Ви щось...
Це отакий символ.
А, а це символ якогось підрозділу, чи що це є?
Так, це символ підрозділу.
Якого?
Ну, я не можу поки вам сказати.
Не можете сказати. Окей, а Посейдон це бог чого?
Дивіться, ну давайте, е...
Ну ви сказали, це Посейдон. Я питаю вас, бог чого?
давайте ми зрозуміли речі, не будемо з вами...
А що не зрозумілі?
Це ще є питання?
Ні, ну в принципі, багато питань. Тут, ви знаєте, коментарів дуже багато і питань.
Давайте, я ж, я ж зупинився.
А, ні, ні, це, це дуже добре. Просто люди якраз цікавляться, а що за цим? Ну це шеврон, а під ним що? Якісь, ну, там ви щось носите, чи що?
Це давайте, коли в нас буде...
Це у вас щось інтимне, я не питаю.
Ні, не інтимне. Це в мене тут і, е, в мене тут і картка для голосування.
Особисте щось.
Так само в мене...
Для, це картка до голосування?
Так, і картка для голосування тут.
Ні, ні, картка голосування виглядає отак.
Ні, ні, я покажу.
От, наприклад, моя. А там якась інша картка, якісь там ша- шаблі.
І для голосування картка.
Це для голосування, так. Да.
А тут в мене ось така ще картка є.
Так, а що це? Хто це? Характерник? Зараз, вибачте, наведу. А, це молитва. Це молитва, вибачте.
Ви ж бачите, то читайте.
Я погано, я, на жаль, близорукий, вибачте, короткозорість є.
Прочитайте. Читайте вслух.
Країна свята мати героїв, зійди до серця мого, зрозуміло, це гімн українських, е, українського війська, це ви носите з собою.
Так.
Все зрозуміло. І разом з Богом Посейдоном, чого Богом не скажемо. Все. Все зрозумів.
А у вас така є?
Ще питання, люди, в мене нема такої.
Будь ласка, я ж нікуди не йду.
В мене нема такої. А це питання ще, а ресторан «Велюр», він має до вас надалі відношення?
Ну, по-перше, ви ж знаєте, що ресторан «Велюр» я збудував у двохтисячному році.
Я не дуже знаю, я чесно скажу, ніколи в ньому не був.
Ну, у вас не було грошей на нього, тому що ви тоді не на, не награбували.
Напевно, да. Напевно.
Це зараз ви можете собі дозволити.
Добре. А вас там тільки ті ходять, хто награбував, я правильно розумію?
Будь. Ні, там були гурмани, а, а потім, потім у двохтисячному році ми відкрили цей ресторан.
А, так.
Я безпосередньо його відкривав, і це всі знають. Тому,
Так а зараз маєте відношення? Чи він не працює вже?
ну, мене, мене ж це, по-перше, його вже немає.
А, взагалі нема такого ресторану?
Ні, немає.
А під час ковіду там був скандал, що він працював під час...
Це штучний фейковий скандал.
Це фейк був.
Так. Ви ж пам'ятаєте, що тоді були перегони, е, мерські перегони, і це була фейкова, на мою думку, Ситуація, яка була запроваджена саме партією «Слуга народу».
Зрозумів. Власне, вашою ж партією?
Так, так.
Проти вас. А хто це зробив? Ну, партія – це широке поняття, є прізвище.
Ну, я, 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 сьогодні я вже, сьогодні я вже розумію, хто це зробив, але це зараз не на часі, не на цьому з вами спілкування.
Так скажіть людям це. Ну, шкода, це цікаво.
Але я розумію, хто це зробив.
Це цікаво було почути. А ще було про те, що ви влаштували цей салют-фейерверк на день народження дружини, теж під час карантину, і велику вечірку.
Це так само фейк.
Не було ні салюта, ні вечірки.
Ну, це не вечірка була, це був день народження моєї дружини, який...
Так я сказав, вечірка на честь дня народження.
Ну, так, є, тут різниця велика є. А, це було, ну, вечірка і день народження.
Ну окей, день народження, але був чи були ж тоді обмеження по людях ходити?
Ні, ну, обмежень там, де ми були, ми були в готелі, ніяких обмежень не було.
А в готелі нема. А фейерверк?
Так, так от це треба казати, що я ж кажу, це фейк.
Так.
Ми були в готелі, це був день народження моєї дружини, це був ювілей.
Так.
І ми все були за, робили за законом. Але потім пан Ткач, пан, пан Бігус, з цього зробили якісь шоу. Ну, це їх робота, тому я навіть не ображаюсь. І в нас є інформація, що саме вони і замовили цей е, фейерверк.
Фейерверк. Тобто це журналісти замовили фейерверк, щоб вас то підлаштували під день народження вашої дружини, щоб вас в цьому звинуватити.
Є така, є така інформація.
Нічого собі. Оце, оце цей. А сьогодні голосування по канабісу. Ваша позиція, як ви голосуєте?
Е, ну, е, колеги мене, я ж е, все своє життя займався і продовжую займатися спортом.
Так.
Е, і е, такий адепт, скажімо так, е, здорового образу життя. Але нам сьогодні довели на фракції і в цілому парламентарів.
Так вас виключили ж з фракції «Слуга народу», чи ні? Чи ви самі вийшли?
Я сам вийшов.
Вибачте, ви, але ви не член фракції «Слуга народу».
По-перше, я не член фракції.
Але ви були на засіданні.
Ні, я був на засіданні, але не на фракції.
А що ви там робили, якщо ви не член фракції?
Ні, не на фракції. Я ж,
Ви сказали, нам на фракції сьогодні сказали. Ви так сказали.
ну, нам всім сказали на, ну, на свої ви були фракції.
Ну я не був на фракції «Слуга народу». На своїй був.
Ну, ось я ж кажу, мені не треба, я незалежний народний депутат.
А ви на вам на якій сказали? Ну так на якій фракції ж вам це сказали? Ви сказали, нам на фракції сказали.
Ну, ви не чуєте, ну ви ж мене ловите за, за фрази, ну що ми, що відбувається?
Я слухаю вас.
Я ж до вас з повагою.
Це ото, і я до вас повагу, я уточнююче питання поставив. Що я поставив неповагу?
Ще раз кажу, на фракціях всім казали якусь позицію.
Так. Так.
Всі чомусь розказують про а, досвід а, наших країн-партнерів, які застосовували саме діючу речовину а, цього канабісу, як там мовно, абінол, чи як от я не пам'ятаю, називають.
Т Г Х, ну там, да.
Да, там якісь там дози, що саме В'єтнамський синдром саме для того і було застосовано в наших країнах-партнерах.
Да.
Саме,
В'єтнамський синдром?
ну, пам'ятаєте, така була фраза про В'єтнам, коли поверталися військові, які були во В'єтнамі, і є така одна із термінологій – в'єтнамський синдром. Ну, ось таку приводять модель, скажімо так, що, що це буде застосовано саме для військових. Тобто ліки, потім кажуть, що, ну, в це я вірю, що це пов'язано з онкохворими, щоб уникати.
Ну, тобто ви зараз будете підтримувати, я правильно розумію?
Я не знаю, я вагаюся, вагаюся.
Ви ще не вирішили. Вагаєтесь. А зараз, я так розумію, ні, не буду, тому що там не враховані правки.
Ви будете підтримувати?
Я за те, щоб дати правки, які ми подали, які передбачають, щоб це дійсно йшло військовим, онкохворим, але щоб це не перетворилось в виробництво і в наркотизацію України.
Які?
Оце ми... Там зараз буде голосування. Останнє питання. А нащо ви мій телефон виламували? Оце, на який я вас зараз знімаю. Ну, це вся країна бачила, як ви виламували з моєї селфі-палки цей телефон.
Ні, мене йому кинули.
Ні, ні, ви його виламували, а потім кинули.
Ні, його, його виламували інші люди.
Ну там є відео, є його відео. Є відео, пан Микола.
Ну, по-перше, по-перше, його виламували, тому що ви прийшли провокувати і е, не давати працювати народним депутатам.
Яким чином? Ну от зараз я знімаю, як я вас провокую чи що?
Бачите, я ж до вас підійшов сам, а ви прибіжали до...
Ну да, так я кажу, а навіщо ви виламували?
Я нічого такого не робив, що вам здається. Це по-друге.
Ну як, там, там ви телефон виламували, відео є.
По-третє, якщо ви в парламенті, якщо в парламенті а, люди, якщо в парламенті люди перестають поважати один одного, то це вже не парламент.
Таким ще професійним рухом.
Такий парламент треба розпускати. Тут я згоден з президентом.
То тут я... Да, так.
І я впевнений, що ваші виборці ніколи вас не оберуть.
Так.
Тому що те, що ви робите, дивіться, я саме, я, я на, на, на відміну від вас прийшов вже з декларацією в парламент.
А ваші? Ваші задоволені вами в місті Києві? Да. Так.
Да, в мене є декларація, моєю.
З якою декларацією? І в моєї, я теж з декларацією.
Да, я офіціально, да, от дивіться мою декларацію.
Добре.
Так, і я прийшов вже до, я прийшов вже людиною з досвідом і вже з результатом, з результатами своєї праці.
Ні, я все зрозумів. Нащо ви телефон виламували? Ну, досвід ми побачили по виламуванню телефону.
Я прийшов, на відміну від вас, відомою людиною, і я переміг в перегонах саме вашого колегу Олександра Третьякова, якого ви захищали.
Добре, я все розумію. Я не кажу, нащо ви виламували телефон?
А, а якщо ваші, якщо ваші
Все, зрозуміло. Там голосування не пропускайте, бо це зараз... Я голосую, вибачте. Ну і не забудьте підписатися на канал, лайк, шер, коментар, підписка. Тільки тут такий ексклюзивний контент спеціально для вас.